Задля прискорення реформ в аграрному секторі України чотири провідні всеукраїнські асоціації підписали угоду про співпрацю.
Міняти однозначно ці тенденції відставання і, <clears throat> я б сказав, розрив, який є навіть між українським містом і селом, необхідно об'єднуючись.
Під документом поставили свої підписи представники Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад, Союзу учасників сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, Асоціації фермерів і приватних землевласників та Національної асоціації дорадчих служб.
Для кожного українця село це є фундаментальним поняттям, що ця співпраця, цей меморандум допоможе збільшити нашу продуктивність, збільшити наші зусилля задля процвітання нашого села.
Аби сільські території процвітали, треба відроджувати середній бізнес на селі, зокрема за рахунок кооперації, наголосив голова Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад Микола Фурсенко.
Єдине міністерство, яке так дійсно дещо допомагає селу, це Мінагрополітика, яка міняє свій вектор підтримки від високотоварного сільського господарського підприємництва на розвиток малого середнього бізнесу.
Тож угода, ініційована аграрними асоціаціями, передбачає роботу з молоддю, розвиток сільськогосподарських кооперативів, підтримку фермерства і особистих селянських господарств, сприяння зайнятості та розвиток ділової активності на селі.
Всі ці напрями, вони є визначальними для того, щоб забезпечити розвиток, подальший сталий розвиток сільського господарства в Україні.
Зокрема, для підтримки дрібного та середнього товаровиробника і збереження українського села Мінагрополітики вже приступило до розробки державної програми розвитку аграрного сектору економіки до 2020 року. Саме в цьому документі будуть викладені конкретні шляхи, способи і механізми розвитку вітчизняного АПК на наступні 6 років.